В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Так складаються обставини, дорогі во Христі брати і сестри, що мимоволі, хочемо того чи не хочемо, дуже часто в останній час нам доводиться говорити і роздумувати саме над смертю. І це відбувається з різних причин. Одна із них – це те, коли ми втрачаємо люблячому нашому серцю людей, бо було певне затишшя в нашому селі, ми мали певний спокій, не було похоронів, а ось ця осінь забирає чимало наших парафіян, односельців. І ми говоримо, коли зустрічаємося з цими похоронними процесіями, про смерть безпосередньо там. Але так само ми говоримо і про неї, коли читаємо ті чи інші місця Святого Письма, євангельські зачала, які належить читати у визначений уставом день. І ось сьогоднішню неділю ми теж чуємо про таке е, двоєдине чудо, яке творить Господь. На прохання Іаїра, начальника юдейської синагоги, він іде, щоб е, воскресити його дочку. Але це воскресіння спочатку не було би воскресінням, бо він прийшов просити, щоб у хворобі її, його дочку вилікувати. І ось оце чудо, де Господь має в один день справу як із хворобою, так і з смертю. Бо, звичайно, через своє безмежне милосердя Господь відгукується на це прохання, він перериває своє повчання, слідує на прохання Іаїра до його оселі, бо він так і звернувся до Христа Спасителя і каже: «Прийди в мою оселю, поклади на мою дочку руку, нехай не вмре, а живе». Господь проявляє вкотре своє милосердя і йде до його оселі. Звичайно, щоби створити таке велике чудо, потрібно віри. Завжди Господь, де творив чудеса, Він казав: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Або інші. Але завжди, завжди Господь для того, щоб допомогти нам, вимагає однієї умови – це віра. Звичайно, якась віра у, у Іаїра все ж таки була, бо якби не було, він би до Христа не прийшов. Але, напевно, цієї віри було замало. І ось, щоб підкріпити цю віру, щоб дати їй нове життя, щоб розгорілася вона, Господь творить інше чудо, про яке ми сьогодні теж чули Святого Письма. Одна жінка дванадцять років страждала на кровотечу. І ось це для неї була велика мука, велике випробування. Ви всі добре знаєте, коли хворієте, як тоді людині. Людині тоді світ не милий, і вона не хоче нічого. Коли людина здорова, вона тоді планує, багато має намірів.
І це природньо. А ось коли людина хвора, а як ми чуємо про великі хворіння в Святому Письмі, наприклад, отой розслаблений, який лежав біля Силоамської куполі тридцять сім років хворів. Тут чуємо про те ж чималі цифри, дванадцять років людина хворіє, жінка кровоточить. І ось, як каже євангелист, вона вже дуже багато, все своє майно витратила на лікарів. Так буває з нами, коли ми не звертаємося спочатку до Бога за допомогою, а біжимо до різного роду лікарів. Тут не йде мова про е, таких, знаєте, природних лікарів, бо Господь благословляє лікарське ремесло, і ми маємо і потрібно до них звертатися. Мова йде про те, що ми дуже часто в своєму невірстві йдемо до різного роду так званих в лапках цілителів, і там шукаємо допомоги. І коли нам це не допомагає, ми тоді згадуємо про Бога і немов би за останню соломинку хапаємося, щоб Він нам допоміг. А найперше ми маємо йти саме до Нього. І якщо будемо мати віру, Господь зцілить, яка би там не була хвороба, і чи навіть невиліковна, чи навіть медицині е- не підвласна. З вірою в Бога ми все це зможемо подолати. І ось оця жінка, вона мала великий острах, бо тому що закон юдея, юдею, закон Мойсея не дозволяв юдеям, коли жінка кровоточила, взагалі бути в суспільстві, чи доторкатися до людей або до іншого чогось, бо таким чином це всі речі чи люди осквернялися. І, звичайно, як пише євангелист, вона в страсі і трепеті так собі подумала, що якщо я хоча б до краю одежі доторкнуся, вона не дерзнула, не насмілилася доторкнутися навіть до самого Христа або прийти з цією просьбою. Чому? Вона знала, що вона може бути осуджена за такі своє дерзновення, за таку свою, якби ми, можливо, і подумали, наглість свого роду. І ось вона ховає це. Вона ховає своє бажання, але має несумнівну віру. Вірить у те, що навіть до краю одежі, якщо доторкнувся, зцілюся. І вона з такою вірою непохитною це і зробила. Вона в натовпі, оцей натовп, який іде побачити, що ж буде з тою дочкою Іаїра. Вони знали про Христа, знали, що Він має велику силу. Одні визнавали його за Бога, інші за великого пророка або одного із пророків. Але все ж людина з цікавості у цей натовп іде. Не тільки апостола, а й весь натовп іде. І в цьому натовпі, ну ми знаємо, що перебували неодноразово в натовпі. До нас люди тиснуться, ми не можемо сказати, хто до нас торкається. Але це ми люди не можемо сказати, а Богові, звичайно, все відомо. І ось Господь каже, хто доторкнувся до мене? Він задає запитання цьому натовпу, цьому сонму людей. І ось тут апостол Петро каже, наставнику, люди товпляться біля тебе і тиснуться, а ти кажеш, хто доторкнувся до тебе.
Господь для чого це викриває? Хіба він не всезнаючий Бог? Хіба він не знав, хто до нього доторкнувся? Звичайно, він знав, але він робить це для того, щоб викрити велику віру жінки, щоб показати і тим людям, і нам, сучасним християнам, що може робити віра. Бо якщо би оце так і відбулося, жінка би отримала зцілення, Господь би пішов до оселі Іаїра, і ніхто би про це не довідався. А Господь дає науку і тим людям, і нам, сучасним християнам. І жінка бачить, що вона не втаїться, так і каже євангелист. Тоді вона в страсі і в трепеті. Вона ж теж думала, що її, можливо, покарають за це таке переступлення закону Мойсея. І вона каже, визнає, що це вона доторкнулася, з якою метою і що зразу зцілилася. І що робить Господь? Він каже: бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе. Тобто Господь виявляє найперше любов, найперше піклування. Він не сварить її, а хвалить за віру. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, якою би хворобою ми важкою не хворіли, потрібно старатися у собі збудити віру. Я би не хотів, щоб такий плачевний стан і час у нас минув, як у цієї жінки, бо вона багато часу потратила, щоб до цього дойти. Якби ця віра в неї була спочатку, вона би дванадцять років не поневірялася. Напевно, так буває і з нами, що ми чимало часу втрачаємо, лише тоді довіряємо Христу, коли у нас вже якийсь такий зовсім кінець і відчай. Тоді ми до Нього приходимо, і, звичайно, Господь, будучи серцезнавцем серця людського, бачить наше щире намірення, нашу щиру віру і нам допомагає. Але добре би людина до такого плачевного стану і до таких великих років не допускалася, щоб вона від народження і до кінця свого життя мала Бога за Бога, визнавала Його за Бога, і тоді в неї і таких великих випробувань не буде. А щодо Іаїра, звичайно, бачачи все це, він розгорається вірою, і він розуміє, що як і цій жінці він допоміг, яка дуже багато часу потратила і лікарі їй не допомогли, так само може й допомогти і його доньці. Але віру Іаїра чекало ще одне випробування. Назустріч вибіг слуга і каже: дочка твоя померла, не турбуй більше учителя. Уявімо собі, що робилося в серці цього чоловіка. Та віра, яка спалахнула заново, вона мала небезпеку загаснути. Але що робить Господь? Він спішить знову на допомогу цьому чоловікові і каже: не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. Господь дуже часто каже в Святому Письмі ці слова: не бійся. І ми мали би не боятися, коли з нами Бог, то хто проти нас? Тобто, якщо ми віримо в Бога, то нам нічого не страшне.
І ось оця віра знову у Яїра загоряється. Він продовжує усупереч природнім законам вірити. І це дивує Христа. І він тоді продовжує хід до його оселі. Коли там усі плакали, нарікали, він заспокоює їх і каже: дівчина не вмерла, вона спить. Всі сміялися з нього, бо знали, що дівчина дійсно померла. Господь тоді не е, дозволяє ввійти в дім тільки батькам цієї дитини і своїм трьом улюбленим учням – Петру, Якову та Іоанну. Підходить до ліжка цієї дитини, де вона лежала, бере її за руку і владним голосом каже: дівчино, тобі кажу, встань. Твориться чудо, ця дитина встає, Господь наказує дати їй їсти. Велике милосердя Боже до людини. Одного разу люди сказали: Бог навідався до народу свого. Такі слова можемо і сказати ми, чуючи ці слова Святого Письма. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми говоримо про ці чудеса, які творив Господь, скажу на закінчення те, з чого починав. Вони би не відбулися, якби в цих людей не було віри. За величезну, несумнівну віру жінки Господь зціляє її від такої невиліковної хвороби, багаторічної. І так само через віру батька воскрешає померлу дочку його. Тобто в один день Господь має справу із невиліковною хворобою і смертю. Це має навчити нас, що Бог, в якого ми віримо, є всесильний. Тобто завжди, що би в нас не було, ми маємо звертатися зі своїми проханнями саме до Нього, не ходити на манівці, не звертатися до когось будь-іншого. Звичайно, повторюся, хворіємо, Господь благословляє лікарське ремесло. Ми маємо до них теж звертатися, Господь не відкидає лікарів. Але, знаєте, коли лікар благочестивий, і такі попадаються, на жаль, їх менше число, але вони все ж таки попадаються. Бо якщо лікар благочестивий, то він буде казати, що я тільки скальпель у руках Божих. І ось оці благочестиві лікарі, вони наказують хворим своїм пацієнтам піти спочатку, посповідатися, причаститися, а потім беруться за лікування. Повторюся, таких менше, на жаль, але такі є. І ось би такий був підхід, то здається мені, що і хворих би було менше, і, і, і все би було і в нас краще. Тому пам'ятати повинні одне, що ту віру, яка в нас, можливо, десь така, як і у Іаїра, десь там жевріє, її потрібно розпалювати. Потрібно, щоб вона не тліла, а горіла яскравим полум'ям. Нехай і ці євангельські місця Святого Письма, які ми читаємо, допоможуть нам цю віру нашу збагачувати і повірити, що Господь не той, що був десь колись далеко і допомагав, і ми про це читаємо, а Він тут.
Він поза часом. І Господь каже, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Тобто ми віримо, що Господь і тут сьогодні між нами, і Він наші прохання теж чує. Бо кожен із нас проходить у храм своєю просьбою, молитвою, і Господь її вислуховує, може не допомагати тільки в одному випадку, коли це нам не на користь. Ми не знаємо, ми просимо, як діти нерозумні дуже часто, а Господь, будучи всезнаючим Богом, дає нам те, що конче потрібно для спасіння. Оцього я вам і бажаю – спасіння наших душ. Слава Ісусу Христу!